Напередодні Дня медичного працівника, який в Україні святкують двадцять сьомого липня, медиків Нововолинської територіальної громади привітали з професійним святом. Урочистості відбулися у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Дане свято відзначають не лише лікарі, парамедики, фельдшери, медичні сестри та брати, але й інші спеціалісти сфери охорони здоров'я. Медики – це ті люди, які цілодобово рятують людське життя, особливо зараз, коли в Україні триває війна. У своєму вітальному слові міський голова Нововолинська Борис Карпус подякував за сумлінну працю та професіоналізм. Також побажав здоров'я всім працівникам і працівницям медичних установ громади.
Все нові нові виклики, які постають перед нашими медичними працівниками, і ці здобутки, які ви демонструєте, вони надзвичайно важливі, тому що всі бачать ваші перемоги і також надихаються ними. І сьогодні мені надзвичайно приємно вручити національний сертифікат «Лідер галузі» комунальному некомерційному підприємству «Нововолинська центральна міська лікарня».
До вітального слова долучився начальник Володимирської районної військової адміністрації Юрій Лобач.
Від себе особисто, від усього колективу районної військової адміністрації, від голови районної ради Віктора Хиця та депутатського корпусу районної ради, та скажу навіть більше, не лише від мешканців територіальної громади Нововолинська, а від усіх мешканців Володимирського району хочу перш за все подякувати усім вам за вашу самовіддану, наполегливу і відповідальну працю, за те, що ви є в нашому житті. Я розумію, що е, лікаря ми згадуємо лише тоді, коли болить, але я впевнений, що і навіть в цей святковий день ми розуміємо, що ми безмежно вам вдячні за вашу працю, за те, що, за те, що ви е, насамперед спасаєте життя і даруєте усім нам здоров'я.
За особисті заслуги у розвитку охорони здоров'я працівники і працівниці медичної сфери міста отримали від міського голови та очільника районної військової адміністрації відзнаки, грамоти і подяки. Вихованці Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості подарували присутнім на заході музичні та танцювальні вітання.